Нелегальні зупинки. Пасажири залюбки користуються ними, обирають їх замість автовокзалів та автостанцій. Але не тому, що комфортніше, просто тут можна заощадити. Середня сума такої вигоди – п'ятірка. Проте економія може вилізти боком. Квитки пасажирам стихійних посадочних ліній водії не видають, а значить, у разі завдання шкоди здоров'ю, так само як і у випадку смерті в дорозі, пасажир або його рідні позбавлені страхової виплати. Скільки коштують такі нерозважливі дії одних і байдужість інших – далі у репортажі.
Коли ото була аварія в Вірах, знаєте, там, то ті ж пасажири, вони ж як ті, які рейс відправлявся від нас, ми його вчасно відправили, все. Ну назад, коли ж він вертався, там же пасажир, перевізник чи водитель не видавав квитків, і пасажири ж були не застраховані. Там були судові тяжби.
Так само ризикують і ті, що сідають у сквері СКД на Ільїнській в Сумах. І мало хто знає, а якщо й відає, то зневажає тим, що зупинка стихійна.
Зупинка сквері СКД погоджена міською радою тільки для автобусів, які йдуть на Краснопілля. Для всіх інших не погоджена.
Сідають, бо зупиняються.
Водії по напрямку руху підбирають пасажирів на остановки проти Ільїнської церкви і сквер СКД. В цих місцях немає оборудованої остановки. Значить, а значить, що там немає ніяких санітарних умов і крім мусора там немає нічого.
Приміські автобуси радо приймають попутників, адже є можливість підзаробити. В середньому з одного пасажира 22 гривні. На день сукупно близько 22 тисяч гривень, на місяць – понад півмільйона, на рік – просто мана небесна. Якби ж квитки видавали на автовокзалі, на рік місцевий бюджет міг би отримати додаткових 70 тисяч. Якраз вистачило б, аби прибирати зупинки. Поки ж тут цілковитий смітник.
Людей кожен день багато, а особливо по праздниках і вихідних днях багато. І багато мусорять, ви самі бачите, що робиться в сквері.
І оплачує його прибирання міська бюджетна кишеня. А поміж тим, 2 роки тому у середмісті Сум звели приміську автостанцію. Від початку звідси відправлялися з півтисячі рейсів на день. На рік пасажиропотік дорівнював майже мільйон чоловік. Але з осені 2014-го на розкладі руху з'явилися білі плями.
Они решили, что они могут останавливаться в сквере Ильинской церкви, напротив Ильинской церкви.
А тих, хто незаконно заробляють на стихійних зупинках і не страхують своїх пасажирів, карають мізерно.
На первый случай мы предупреждаем, то есть выносим предупреждение, а если повторно человек в течение года попадается, он штрафуется размером 680 гривен.
І у найближчий час політика не стане жорсткішою, принаймні до літа, бо мораторій. Тож перевізники безперешкодно заробляють на нелегальних зупинках. А у Сумській міській раді замість протидії таким схемам, навпаки, вже виділили мільйон гривень на реконструкцію Іллінського скверу. Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус. На часі новини.